З моменту запровадження нової системи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, зокрема і землю, призначену для сільськогосподарських потреб, пройшло майже півтора року. За цей час процедуру намагалися вдосконалити та спростити. Результат – реєстрація проводиться протягом п'яти днів. З'явилася можливість проводити її без попередньої низки процедур, які були необхідні раніше. А при певних обставинах заявник не зобов'язаний подавати витяг з державного земельного кадастру. Але деякі незручності до цього часу все ж залишилися, розповіли на засіданні в облдержадміністрації.
Об'єм роботи, який повинна виконувати ця служба, в зв'язку з реорганізацією дуже великий і з новим законодавством. Там є проблеми.
Проте показники за п'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року вищі, ніж цифри за весь дві тисячі тринадцятий. Наразі служби територіальних органів Міністерства юстиції України зареєстрували близько двадцяти двох тисяч прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. В той час, як протягом минулого року показник сягав чотирнадцяти тисяч. Тепер Полтавщина – перша область в державі за кількістю зареєстрованих прав оренди. Незважаючи на лідируючі позиції, проблеми є і в нашому краї.
Однією з великих проблем є необхідність державної реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення.
Спрощувати процедуру реєстрації планують і надалі. Тому, сподіваються аграрії, необхідні права їм надаватимуть в найкоротший термін.